Правило п'ять. Правило п'ять. Жінка з високою самооцінкою не порівнює себе з іншими. Марафон уже йде, моя хороша. Марафон богиня перезавантаження вже є. Ви туди заходьте. Там шість блоків, все проработка. Еріксоновський гіпноз, мощніші практики. Після марафону ти вже будеш ніндзя. І це я не шуткую, це говорять жінки. Отже, така жінка ніколи не буде порівнювати себе з іншими. І от як це проявляється? Така жінка буде радіти успіхам інших жінок. Але вона не знецінює цим себе. Тому що вона знає, що в кожної жінки є свій шлях. Тепер згадайте, скільки ситуацій, де ви злились на інших жінок, де ми заздрили іншим жінкам, де ми ненавиділи інших жінок.